Доброго вечора, ми з України. Сьогодні чотирнадцяте листопада, понеділок, це підсумки дня в Маріуполі. Трохи запізно я сьогодні виходжу в ефір, але це, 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 це через те, що я зараз знаходжуся за тисячу кілометрів від Маріуполя. Мені дуже пощастило бути в ці години у Брюсселі, де сьогодні Рада Європейського Союзу ухвалювала дуже важливі для нашої країни рішення. Саме сьогодні Рада Європейського Союзу ухвалила допомогу в розмірі три з половиною мільярдів євро саме військової допомоги Україні. Це безпрецедентний такий захід, тому що це принципово відрізняється від того, що Україна отримувала від Європи раніше. В рамках Рамштайну раніше нам допомагав не Європейський Союз, а окремі країни, які входять до складу цього союзу. Зараз ситуація змінюється і вперше Європейський Союз саме буде фінансувати придбання військової техніки. Яка саме буде ця техніка, ми узнаємо тільки завтра, але вже попередньо нам повідомили, що це будуть і танки, і потужні системи сучасні протиповітряної оборони в великій кількості. І сплачувати, як я вже сказала, буде саме Європейський Союз, а не окремі країни, і не НАТО. Тому це важливо, бо це новий такий розворот в цій війні, в допомозі України, щоб вона могла перемогти Російську Федерацію. Ще, окрім зброї, Україна отримує військову допомогу. п'ятдесят тисяч українських військових будуть проходити навчання, спеціальну підготовку на території Європейського Союзу. Ця програма була ухвалена сьогодні, а реалізовуватися почне, я так, нам так пообіцяли, до кінця листопаду. І це теж дуже класно, і я думаю, що все це прискорить нашу перемогу над Російською Федерацією. Ну і повернемося до маріупольських тем. Ми сьогодні багато говорили про смертність в Маріуполі. Вона і до війни була висока, три-три з половиною рази народжуваність була менша, ніж смертність. Але те, що відбувається зараз, це просто гуманітарна і демографічна катастрофа в місті. За минулий тиждень там народилося шість немовлят, а померло приблизно сто п'ятдесят людей. І ця, ця цифра жахаюча, сто п'ятдесят людей, вона щотижня така. Тому кладовище Старокримське, воно просто вже заповнюється пришвидшеними темпами. Що буде далі відбуватися, як місто переживе зиму, ну просто важко уявити. А, а крім того, ну тобто до тих військових вбивств, яких скоїла Російська Федерація, кожного дня маємо ще і не вбивства, але такі, знаєте, непрямі вбивства Росією.
Дуже цікаве розслідування з цього приводу вийшло у російських медіа, опозиційних медіа, які працюють за межами Російської Федерації. Журналіст Павло Конигін попрацював разом з телеграм-каналом Маріупольчанки Інни. Телеканал називається «Ми вижили в Маріуполі». Спершу ця Інна, пані Інна, звернула увагу на те, що в Росії існують спеціальні ГОСТи, які дозволяють прораховувати кількість смертності під час бомбардувань різними видами озброєння. І на цій підставі вона вважає, що в Маріуполі було вбито близько ста сорока тисяч людей. Російські журналісти вирішили перевірити цю версію маріупольчанки і дослідили ці ГОСТи. І це дійсно так, вони дійсно навчають за цими ГОСТами і військових, і лікарів. І все співпадає з тими розрахунками, які зробила пані Інна. І все це розслідування, воно доводить одну просту, але жахливу тезу. Ті вбивства, які Російська Федерація скоїла в Маріуполі, вона їх скоїла не випадково. Це прорахований злочин, передбачуваний і спрогнозований злочин, на який певні люди, які надавали накази, пішли свідомо. І я сподіваюся, що це розслідування, як і багато інших фактів, які збираємо і ми, і наші колеги, будуть доказами у справі проти Російської Федерації і проти конкретно Путіна у трибуналі. Я дуже сподіваюся, що цей трибунал буде відбуватися саме в Маріуполі, в місці найбільшого, найтяжчого злочину Росії, скоєного в Україні. Ну і ще один скандал, пов'язаний з Росією, відбувся на території нашої держави і також на території Маріуполя, Донецької області. Він пов'язаний з церков'ю, з Українською православною церков'ю так званого Московського патріархату, який насправді є не чим іншим, ніж Російською православною церков'ю в Україні. Священнослужитель пан Омелян записав відео в Києво-Печерській лаврі, де відбувалася молитва за Росію, за її успіхи. Але виявилося, що це не справа тільки Києво-Печерської лаври. Митрополит Донецький та Маріупольський Сергій написав про те, що те ж саме відбувається і у всіх церквах на території Донецької області. Ми вже дев'ять місяців воюємо. Росія дев'ять місяців вбиває, ну насправді з чотирнадцятого року, але вже отак неприкрито, відверто вбиває наших громадян, дітей, жінок, а вони, ці попи російські, продовжують молитися за Україну. Пан Володика Сергій вважає, що тільки заборона церкви в Україні може вирішити цю проблему. І що без заборони російської церкви ми ніколи не зможемо досягнути миру в нашій країні, бо це буде постійний такий нарив, який буде виводити суспільство із стану рівноваги і сіяти проросійські настрої серед населення. Різні думки з цього приводу існують. Є, наприклад, я спілкувалася з колегами з Західної України, вони кажуть, що ви здивуєтеся, але і на Західній Україні є такі проблеми. Є монастирі, де ченці розмовляють виключно російською мовою, які фінансуються деякими українськими олігархами, які в це вкладають гроші, оцей російськомовний вплив на населення. І там відбуваються дуже дивні речі. Але от колеги кажуть, що коли вони в своєму середовищі на Західній Україні обговорюють питання заборони церкви, то вони побоюються, що ця церква може надіти корону вигнанця, страждальця, і через це буде отримувати більшу підтримку. Я не знаю, чи це так, але це точно варто обговорювати. І це точно є великою проблемою. Бо, як, бо розумієте, коли терорист Гіркін публічно в інтерв'ю заявляє, що ці ченці Святогірської лаври були його особистими охоронцями, вступали до лав його так званої армії і вбивали українців разом з усіма, то це просто ж, знаєте, як явко з повіною. Але ці ченці продовжують нести службу в Святогірській лаврі, вони спокійно заперечують слова терориста, всі брешуть, всі, а вони святі і нічого такого нема. А тим часом, тим часом цей вплив церкви на паству в Україні продовжується, і це точно не про Україну, це точно не про єдність нашої нації в боротьбі з, в боротьбі з ворогом. То я пропоную розпочати як мінімум цю дискусію, широку дискусію в суспільстві, чи варто підтрим... миритися з існуванням такої церкви в нашій державі, це чи все ж таки варто робити радикальні кроки, особливо зараз, коли ми воюємо разом до перемоги. Сподіваюся, що завтра ми побачимось і почуємо ще більше гарних новин. До завтра!